З нами на прямому зв'язку буде Олександра Матвійчук, українська правозахисниця, голова організації «Центр громадянських свобод», нагороджений Нобелівською премією миру дві тисячі двадцять другого року. Олександра теж була активною учасницею Революції Гідності. Олександра, вітаємо вас зараз з нами в прямому ефірі. Я про вашу діяльність і про вас в першу чергу дізналася, власне, після тридцятого листопада, після розгону студентів, коли отак миттєво організувалася така перша потужна мережа у Фейсбуці «Євромайдан СОС», куди почала м, сходитись вся інформація, яка була потрібна допомога. Згадайте, будь ласка, той день і як виник Євромайдан СОС.
Я цей день ніколи не забуду. Бо до тридцятого листопада я і мої колеги були учасниками Євромайдану. Ми ходили, стояли на площі, виконували оцю функцію і, направду, не очікували, що поліція піде на такий брутальний розгін, який стався в ніч двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. І це була субота. Ми в цей день мали проводити семінар для активістів з різних регіонів, як, як боротися із централізацією влади. І мені подзвонила координаторка цього семінару рано вранці. Вона запитала, чи я знаю, що відбулося. Так я дізналася про розгін і побиття студентів. Ми поїхали на місце проведення семінару. Учасники, учасниці, які доїжджали в дорозі, дізнавалися про те, що сталося. Всі розуміли, що ніякого семінару вже не буде. І ми подумали, що ми можемо як правозахисники зробити більше, ніж просто піти на Михайлівську площу, куди всі йшли люди, обурені тим, що сталося. І так з'явилася ідея Євромайдан СОС. Ми створили сторінку, запустили гарячі лінії. Наш перший пост був, що якщо вас побили, якщо ви постраждали під час розгону, якщо вас, ваших рідних було заарештовано або вони зникли, телефонуйте нам, ми надамо вам безкоштовну правову допомогу. І оскільки серед нас не було жодного адвоката, то ми запустили через тридцять секунд другий пост. Якщо ви адвокат і ви хочете безкоштовно надати правову допомогу людям, яких побили, заарештували під час цього розгону, телефонуйте. І ось так закрутилася ця ініціатива, яка за три місяці протестів обробила понад шістнадцять тисяч дзвінків про допомогу.
Олександра, дуже вам дякуємо за те, що ви зробили тоді і продовжували робити всі ці роки, тому що Євромайдан СОС згодом переріс в щорічну премію, яка відзначала волонтерів, небайдужих людей, які допомагали і фронту, і Збройним силам України, які змінювали Україну на краще. Ця ініціатива триває і досі, і завжди, власне, нагородження якраз на річницю Майдану і відбувається, і відбуватиметься цього року теж. Олександра, дякуємо. Я знаю, що за кордоном ви зараз виконуєте теж важливі справи Обстояти громадянські права і свободу. Олександра Матвійчук була з нами на прямому зв'язку, лауреатка Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року.